Уночі росіяни вдарили по Мирівській громаді, гатили зі ствольної артилерії. Люди не постраждали, територію нині обстежують рятувальники. А от вчора ворог гатив по самому Нікополю. Під удар важкої артилерії потрапили цивільні. Травмований 73-річний чоловік. Його евакуювали до лікарні Дніпра. У постраждалого мінно-вибухова травма, стан середньотяжкий. Ворог понівечив 16 приватних будинків та 9 господарчих споруд. А ще пошкодив лінії електропередач і газопровід. Та попри обстріли у Нікополі продовжують вирішувати питання з водою. У райцентрі нові правила. Тепер в одні руки дають не більше 20 літрів. Отримати питну можна буде ще за однією адресою – у Нікопольському міжшкільному центрі трудового навчання та технічної творчості, що на вулиці Котельникова. Разом із цим нині у місті працюють 26 пунктів видачі води з 6 до 21 години. Перелік адрес зараз на екрані. Питна для Марганця від Дніпра. У місто привезли 18 тонн води. Це допомога від благодійників. Її видаватимуть на житловому масиві Ворошиловка. Окрім цього, у Марганці працюють 30 пунктів із питною. Перелік адрес зараз на екранах. 5 мотопомп для громад, що лишилися без води внаслідок російського теракту на Каховській ГЕС. Таку підтримку передали керівникам зневоднених міст під час наради з очільником ОВА Сергієм Лисаком. На зустріч запросили керівників Нікополя, Марганця та Покрова. Посадовці відзвітували про поточну ситуацію з водою. Очільник області зазначив, проблему з постачанням потрібно вирішувати якнайшвидше. Запевнив, робитимуть усе, аби люди були з водою. Червоногригорівка частково залишиться без світла. Усе через проведення профілактичних робіт. Перебої з електроенергією будуть з 20 по 23 червня з 8 до 17 години. Дні відключень та адреси на екрані. Жителів просять заздалегідь зарядити павербанки та гаджети. Спортсмени з Нікополя здобули золото та срібло на чемпіонаті у Польщі. Там змагалися у турнірі зі скелелазіння. Медалі отримали вихованці дитячо-юнацького спортивного клубу «Електрометалург». У завданні на швидкість чемпіонкою стала Поліна Халькевич. Друге місце посів Ілля Єгоркін, а п'яте – Ярослав Суменкін. Також друге місце зі скелелазіння по валунах виборола Єва Стінькова. Чемпіонат проходив у польському місті Битом з 16 до 18 червня.